Дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні побачила дуже цікаве відео і хочу з вами ним поділитися, хочу дещо прокоментувати. Виявляється, що наш український народ сплошні нероби е- і тунеядці, скажімо так. Тому що ми весь час, як виявляється, сидимо на шиї у наших бідових і нещасних олігархів. Е, значить, дуже цікава теза про те, що кожен українець проїв цілу купу грошей, не доплачував за енергоносії і таким чином зараз має витратити три-чотири тисячі доларів для того, аби мати накопичувальну станцію для постійного використання електроенергії. Хм, інтересненько. А моя думка така, що у нашого з вами кожного українця, кожного громадянина цієї держави було викрадено і названо дуже гарним словом приватизація, державне майно, до якого наші олігархи, такі як Ахметов, такі як Фірташ і інші, ніякого взагалі відношення не мали. Е, майно, створене руками наших дідів, батьків, прадідів, було передано в приватну власність в незаконний спосіб. І на сьогоднішній день вся енергетика знаходиться в руках проросійських олігархів, знаходиться в руках Фірташа та інших злочинців. Для того, щоб ми щось комусь скидалися і платили по три-чотири тисячі доларів, то, я думаю, дуже гарно було б за всі роки незалежності нашої держави отримати якийсь відсоток від того, що вони заробляли. Адже, згідно Конституції, основного закону, усе належить народу. То якимось дивним чином, поки народ біднішає, а це відбувається з року в рік все частіше, що люди неспроможні заплатити за ті самі комунальні послуги, <coughs> то тим часом олігархи наживаються на нас з вами, на нашому з вами викраденому майні, чи державному, чи комунальному, і додатково на наших з вами ресурсах. Тому нам з вами треба зрозуміти, як відбувалась приватизація, що жодної інвентаризації приватизованого майна проведено не було, жодного дозволу народ України на приватизацію не надавав. Люди були введені в оману злочинною верхівкою на чолі з Кучмою, і тому нам зараз з вами необхідно в громадах провести облік всього майна, провести облік громадян і все повертати в нашу з вами власність. Слухайте відео три-чотири тисячі доларів.
Я б сказав так українським споживачам, що те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а ви не доплачували за неї десятиліття, тому що тариф там гривня сорок, тариф два шістдесят, він не покривав вартості електроенергії взагалі, тобто там була лише вартість доставки. От вважайте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання. Я знаю, що це я отримую просто мільйон, мільйон хейтерських, я знаю, що їх немає, але ви їх проїли.
Де ж їх взяти? Так.
Тобто, тобто де у вас в кожній квартирі буде стояти невелика батарея розміром там від семи до десяти кіловат годин, і котра буде працювати з розумним інвертором, котрий буде купувати електроенергію в моменти, коли вона дешева, котрий буде розуміти, коли, коли електроенергія на ринку дешева, коли дорога, буде і накопичувати і видавати вам в квартирі тоді, коли вона вам потрібна.
Наскільки це можливо в наших реаліях в Україні?
А це не те, що можливо, це абсолютно, я, я просто переконаний, що це наше ближ, ближ, ближче майбутнє.
Мгм.
Тобто нам треба вести розмову про те, скільки коштує комплект такого обладнання для квартир. Нам треба вести розмову про те, що всі архітектурні нові рішення нових, нового будівництва мають включати в себе технологічну можливість і передбачене, де, де це має стояти. Тобто накопичувачі електроенергії будуть стояти в кожному тому домогосподарстві, так само, як у нас є зараз пральна машина, так як само, як у нас є там холодильник. Тобто у нас буде накопичувач енергії. Це загальноєвропейська тенденція, і ми просто маємо можливість, нас просто ситуація штовхає в плечі, що ми перескочили цей етап. Так, це додаткові витрати. Так, це буде коштувати там три-три з половиною тисячі, чотири тисячі доларів на квартиру. Це, це ті витрати, котрі, котрі очікують. Але це єдине, що нам може дати безперебійне постачання в ближчий час. Тобто, так чи інакше ситуація, це те, що де ми можемо накопичувати електроенергію з сонячних батарей на даху, це те, де ми можемо накопичувати в пікові моменти, коли електроенергія є дешевою або взагалі з від'ємною вартістю. І це, і це буде на, на, такі ситуації будуть ставати що, щоразу то частіше.